Фух, я задубався вже йти. Коли щось буде. Марк, Марк, ти це бачиш? Це ж бункер.
Бачу.
Ну що, пішли подивимося, що там є? Може, залишимося там жити. Обстановка вроді гарна. Твої ставки, двері відкриті можуть бути чи ні?
Я думаю, закриті.
Ну, щас це перевіримо. А ну. Відкриті. Пішли. Акуратно, тут можуть бути зомбі. Тут може бути хтось. Готовий? План такий. Я відкриваю, ти забігаєш. Раз, два, три. Три. Забігай, забігай, забігай. Зомбі, зомбі! Бий його, бий! Бий цього зомбі! Фух, ні, ну це було неочікувано. Я в шоці, як ми з ним справились. Треба добити, поняв? Зомбі треба завжди добивати. Я так в фільмах бачив. Так, давай ти підеш. Давай ти підеш, подивишся в тих кімнатах, а я подивлюсь тут. Я думаю, ти справишся. Так, що тут? О, тут у нас бойлерна. І дартс є. Класно. Я думаю, ми зможемо залишитися в цьому бункері. Так, тут. О, тут комп'ютер є. І тут є вихід до камери. З цим треба буде подивитись. Тут, я так розумію, у нас генераторна. І огнетушитель. Так, і де там Марк? Надіюсь, він все оглянув. О, ти вже все оглянув?
Так, оглянув.
Так, ну і розкажи, що там було.
Кухня з їдою, лазарет з медикаментами і туалет.
Так, ну це, в принципі, класно. Я думаю, ми можемо тут залишитися. В цьому бункері і не прийдеться нового убіжища шукати. А ну, які в тебе ідеї, Марку, що ми можемо зробити?
Я думаю, можна залишитись в бункері і розвивати його.
Ну так, дивись, нам, щоб розвивати його нормально, потрібно як мінімум, ну, топор знайти. Я думаю, можна буде відправитись комусь на вилазку, а другому захищати бункер.
Класна ідея.
Так, ну я думаю, ти ж змучився, я думаю, після дороги. Можна лягти відпочити. Можеш брати якусь з цих двох койок. Я цю візьму.
Чуєш, ми забули двері закрити.
Так, ну це, в принципі, дуже хороша ідея піти. Треба ще закрити двері. Так, тут комп'ютерна. А, ні, перше їх треба закрити ззовні. Щоб нормально можна було через комп'ютер закрити. Так, ну закриваємо. Ці двері доволі таки важкі, ну ладно.
Вони все одно нормальні, щоб їх можна було нормально закрити. Так, Марк ще не спить. Це теж закриваємо. Ну і що, як тут подивитися, як їх тут закрити? Оп. Цю кнопочку. І цю. Вроді все закрив. Надіюсь. Так, ну Марк, чому ти ще не спиш? Давай. Лягай спати. Фу, що так воняє? А, це зомбі так воняє. Стоп, а де Марк? Може, він кудись сюди пішов? Це якісь ці дверики? Так. Ні, тут лазарет. Тут сам туалет. Мишоловка, до речі, є там. А вот, Марку, що ти робиш?
Я вирішив приготувати їсти.
Це класно, але може віднесемо ті тарілки в головну кімнату? Так, це все смачно, це твоя їда. Але нам треба вирішати, хто піде шукати топор, тому що без нього ми ніяк не зробимо наш бункер краще. Давай, можливо, я піду?
Окей.
Я не проти.
Я не проти.
Окей, ну тоді вирішено. Треба буде мені піти збиратися. Я вже майже доїв, я вже більше не голодний. Піду, знайду якийсь рюкзак. Так, ну що, готовий? Тобі ще треба буде піти в цю кімнату і відкрити двері до бункера. Дивись, ходи сюди. Я тобі щас покажу. Дивись, нажимаєш на цю кнопочку і на цю кнопочку, поняв?
Окей.
Окей, давай. Відкривай двері. І дивись, слухай. Час від часу дивися на камери, там є камери, я вже був встиг подивитися. Так що, окей, давай. Я пішов. Відкрий двері. Так, ну що, я, в принципі, відправляюсь. Не знаю, що мене там чекає. Це все ж таки страшно. Ну, в принципі, ми вже вбили свого першого зомбі. Так що, може бути все не так страшно. Так. Куди мені піти? В цю сторону чи в ту? Треба вирішити. Ну, піду по дорозі, хоча ми з нею прийшли, так що піду в цю сторону. Чи тут щось буде? О, там могила є? Тут є могили. Жалко тих людей, які тут були, ну ладно. Все ж таки не треба грустити. В принципі, йти мені ще, я думаю, довго. Так, я там щось бачу, на кінець-то я дійшов. На кінець-то я хоча б щось знайшов. Ладно, треба подивитися, що там є. Може, там багато зомбі є. Там вроді нікого немає. Так, ого, тут зомбі впечатаний в стіну. Перший день апокаліпсису і тут же таке. Отак от. Так, надіюсь, тут не буде багато зомбі. Хоча все одно треба бути акуратним. В будь-якому випадку.
Так. Зомбі. Вони мене не бачать? Вони мене не бачать чи що? Може, вони на слух тільки реагують? А ну давай. Получай! Получай! Так, окей, той вроді зомбі мене не замітив. Треба буде зайти сюди. Ох, чорт, тут все рознесено. О, топор. Це треба буде взяти. Так, все, я його поклав собі в рюкзак. Капець тут молотків. І пила є, навіть дві пили. Може, там щось наверху, наверху ще дві сокири є. Лопату. Лопату, я думаю, нам би пригодилась. Тут стільки всього. Коробки. Ну, в коробках нічого такого нема. Хоча їх теж можна було взяти. Там цукор в них чи щось, сіль. Так, велосипед, ну він весь поломаний. На жаль. Так, ну я думаю, візьму два молоточка і одну пилу ще. Так, ну все. Я і так багато взяв. Ну ладно, я сейчас попробую причепити лопату на свій рюкзак. Так, лопату я вже загрузив. Так, я більше не знаю, що я б міг взяти. Тим більше в моєму рюкзаці вже майже місця немає. Треба, походу, вибрати звідси. Чи подивитись, що тут ще є. Тут є ще багато зомбі. Я не думаю, що я крізь них можу пройти. Я пробую дивитися, що тут ще є. Там один зомбі, ні, ні, я з ними точно не справлюсь.
Мені треба забрати його звідси. Я його виніс з бункера. Його треба в ліс винести. Хух, я тепер його виніс. О, ні, зомбі. Ну давай, підійди сюди. На, получай. Получай. Їх теж треба відтащити. Все, відтащив всіх.
Так, ну я знову, в принципі, цей схід проходжу. Тут немає нічого такого страшного. І пора вертатися до бункера. Да, жалко, що я там багато нічого не виніс. В принципі, в мене вже майже рюкзак повний. І топори, і лопату навіть я взяв. Так, накінець-то я вернувся. Вже майже ніч, а вночі дуже страшно йти кудись. Ну ладно, я хоча б вернувся. Так. Двері будуть відкриті? Ні, вони закриті. Так, що треба постукати по дверям ножиком. Давай, відкривай. О, відкрились. Можна йти. Так, де там Марк?
Ну, по суті, він має бути зараз на камерах. О, Марко, пішли за мною. Я тобі зараз покажу, скільки всього я з собою приніс. Пішли. Закрий двері, ну я з собою закрию. Пішли. Ставай тут. Так, ну ти можеш це. Так, дивись, я тут приніс топор, пилу і два молотка. А ще я приніс лопату, вона в мене на рюкзаці висить, як ти міг бачити. Я просто її не хочу знімати. Щас рюкзак поставлю і піду спати, тому що я змучився після дороги. Фух, я виспався вроді. Так, а де Марк? Він не спить. Може, він на кухні знов? Ні, на кухні його немає. Тут в туалеті його немає. В лазареті його теж немає. А де він, може, він на камерах? Ну, на дверях, на камерах. В бойлерні теж немає. О, він на камерах. Марку. Давай, може, підемо на двір і будемо щось робити, наприклад, дерева попилимо. Пішли. Дивись, бачиш оце от дерево? Його потрібно зараз перше від листва почистити, потім почати його робити. Ну давай, в принципі, за роботу. В принципі. А я подумаю, що можна буде зробити. Такого інтересного. Щоб, наприклад, зомбі не прийшли. Перше, думаю, можна буде зробити драбину наверх. Ну, а потім вже все інше.